Палало на аеродромі у Курську. У ЗМІ із посиланням на джерела стверджують, цієї ночі російське летовище дронами атакувала контррозвідка СБУ. Стверджують, дрони «Камікадзе» відпрацювали по 4 літаках Су-30 та одному Міг-29. Також серед уражених цілей радари комплексу С-300 та два «Панциря». Майже всі безпілотники СБУ долетіли до своїх цілей. За попередньою інформацією, тільки 3 із них були збиті ППО Росії, стверджують джерела. Кажуть також, що самі московити зафіксували щонайменше 13 вибухів. Бавовна вийшла вражаючою. Точні наслідки ураження ще з'ясовують. Водночас офіційної інформації про удар по аеродрому в СБУ не оприлюднювали. Натомість губернатор Курська повідомив, що нібито безпілотник врізався у багатоквартирний будинок, на деяких поверхах вибиті вікна, пошкоджений також один із навчальних закладів міста. Ніхто з мешканців не постраждав. Нині, мовляв, оцінюють збитки. Горить, палає у тимчасово окупованому Бердянську. Мер Мелітополя Іван Федоров повідомляє, що бавовна розквітла в цехах місцевого заводу «Дормаш» у мікрорайоні Колонія. Туди росіяни стягували свою військову техніку. Тепер над підприємством здіймається чорна хмара диму. Ще більш як півтисячі росіян стали гарантовано хорошими напередодні. Генеральний штаб відзвітував про втрати Кремля. Загалом захисники України відправили у довічну відставку вже майже 261 тисячу вояків Московії. Минулої доби спочивати серед металобрухту спровадили ще 6 російських танків. Не пройшли випробування боєм 15 броньованих машин окупантів. Назавжди замовкли ще 24 артилерійські системи противника. До того ж більше не стріляють ще 2 реактивні системи залпового вогню. Втратила Росія черговий комплекс протиповітряної оборони. Останнім став політ в українське небо ще для 11 безпілотників країни-терористки. Купкою обгорілого залізяччя стала ще 31 військова машина ворога. І крім того, більше не слугуватимуть московитам 4 одиниці спецтехніки. Збройні сили фактично контролюють Роботине на Запоріжжі. Про це в етері П'ятого каналу повідомив речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. Українські воїни закріплюються на позиціях. Крім того, просуваються до другої лінії оборони окупантів. Просування ускладнене через мінування.
Наші воїни продовжують туди наближатися, і ці доби були певні успіхи. На деяких ділянках ми просунулися десь близько до кілометра, тому успіхи є. На жаль, поки що я конкретніше сказати не можу про це.
Двоє жителів Донеччини травмовані після терористичної атаки на регіон. За даними обласної військової адміністрації, напередодні противник ракетою поцілив у газогін в Краматорській громаді. Вугледар витримав два авіаудари та понад 30 артилерійських обстрілів. На Донецькому та Горлівському напрямках із десяток зруйнованих будинків. Ще стільки ж понівечені у Лиманській громаді. Реактивними системами залпового вогню вгатили московити по Богодухівському району, що на Харківщині. У селі Одноробівка загинула жінка. Через обстріли загорівся місцевий кіоск. Приборкати пожежу вирішили надзвичайники. Україна та РФ ведуть бої за газові платформи у Чорному морі, вважають у розвідці Великої Британії. Мовиться про так звані вишки Бойка між Кримом та Одесою. Росія захопила платформи під час анексії півострова у 2014 році. Подекуди вони опиняються у сірій зоні. Торік ЗСУ завдали кілька успішних авіаударів по платформах. Минулого тижня російський літак обстріляв малий український катер у цьому секторі. У відповідь армійці Сил оборони України випустили ракету. Нафтові платформи у Чорному морі дуже важливі, переконують фахівці, насамперед як бази розгортання сил. Також на спорудах можна розмістити системи далекобійних ракет. У Румунії вибухнула заправка зі скрапленим газом. Щонайменше дві людини загинули, кілька десятків осіб поранені. Катастрофа сталася неподалік румунської столиці Бухаресту. На заправці спочатку зайнялася пожежа, згодом прогриміло чотири потужних вибухи. У прилеглих лікарнях мобілізували весь медичний персонал. Чотирьох важко поранених із опіками доправляють на лікування в медзаклади Бельгії та Італії. За попередньою інформацією, заправна станція мала бути зачиненою. Під час перевірок виявили порушення. Попри це, вона продовжила роботу. У Румунії вже створили кризовий штаб для подолання наслідків катастрофи.
Acolo au fost concentrați.
Поранених у важкому стані доправили в одну з чотирьох бухарестських лікарень. Європейська система цивільного захисту запропонувала допомогу. Напевно, четверо з пацієнтів будуть переведені сьогодні ввечері до лікарень в Італії та Бельгії. Ми намагаємось врятувати якомога більше життів. Будемо й надалі всіх інформувати про обставини трагедії.
Румунія зміцнить експортні коридори України попри російські атаки, заявив тамтешній прем'єр-міністр в інтерв'ю Financial Times. Насамперед покращить інфраструктуру. Планують збільшити пропускну здатність морського порту Констанци та шляхів на Дунаї. Це дасть змогу подвоїти експорт українського збіжжя до 4 мільйонів на місяць. Розширять і автошляхи. Зокрема, Румунія відкриє нові автомобільні пункти пропуску. Також оптимізують роботу залізниці, аби прискорити передачу вантажів. Дональд Трамп зібрав рекордні пожертвування на світлинах із в'язниці, повідомляє видання «Політіко». Лише у п'ятницю екс-президент отримав понад 4 мільйони доларів. Це рекорд за добу в історії США. Фото з арешту Трампа стали брендом. Штаб екс-президента помістив зображення на футболки, чашки та постери. Гаслом кампанії стало «Ніколи не здавайся». Сувеніри продають за кількадесят доларів. Загалом екс-президент заробив близько 7 мільйонів доларів із моменту процедури арешту. Нагадаю, напередодні Дональд Трамп сам здався правоохоронцям. Політик пройшов формальну процедуру затримання через втручання у вибори у штаті Джорджія. На 20 хвилин його навіть посадили до в'язниці. Адвокати хутко домовилися про підписку про невиїзд та заставу у 200 тисяч доларів. 500 днів у полоні. На Майдані відбулася акція родичів полонених прикордонників українського Маріуполя. Серед сотень людей рідні полонених та небайдужі кияни. Мітинг організувала спільнота родин полонених маріупольців. Організатори заходу наголосили, такі акції – це заклик до усіх не забувати про українських бранців. Нагадаю, Маріуполь упродовж 3 місяців був повністю оточений російськими військами. Вище військове командування віддало наказ командирам підрозділів, які перебували на Азовсталі, зберегти життя особового складу і вийти із меткомбінату.
Наша тема українська. Про це треба пам'ятати. Про це треба нагадувати кожен день собі і усім. І тільки так ми переможемо. Однією родиною. Героям слава!
Кожного разу, коли моя дитина бачить, як інші татусі граються на майданчику зі своїми дітьми, дуже ображається і запитує, коли тато приїде погратися з ним. Кожної ночі і ранку цілую його фото і бажаю на добраніч або доброго ранку.
Їм лише 2 роки, а вони вже долають дистанцію.